Доброго дня, друзі, в нашому новому відео. Сьогодні вирішив зробити для вас такий собі короткий відеотуторіал або відеоінструкцію про те, як відкрити рахунок у закордонному форексному брокері. Насправді там немає нічого складного, покажу вам всі етапи, а їх є 4 насправді. Тобто перший етап – це реєстрація, коли ми реєструємось на сайті компанії, заповнюємо там певні дані і проходимо маленький опитувальник. Друге – це верифікація, коли необхідно завантажити документи, які підтверджують вашу особистість та адресу проживання. Третє – це безпосередньо вже відкриття торгового рахунку, де вибираємо платформу, валюту вашого рахунку, там кредитне плече, тип рахунку і багато чого іншого. І четверте – це вже відповідно поповнення. Тому давайте почнемо з першого етапу. Додивіться дане відео до кінця. Я надіюсь, воно вам спростить життя, коли ви будете намагатися відкрити рахунок, тому що насправді там немає нічого складного. Я надіюсь, що за наступних 10 хвилин ми відкриємо з вами рахунок не в одному брокері, а навіть у двох. Тому додивіться дане відео до кінця і давайте будемо починати. Перед тим, як ми перейдемо до реєстрації на сайті форексного брокера, нам необхідно підготувати документи. Загалом для верифікації необхідно мати два типи документів. Перший документ, який підтверджує вашу особистість, для чого це робиться, тому що під час реєстрації ми будемо писати, там, до прикладу, ви пишете своє прізвище, ім'я. Наприклад, в моєму випадку це Oleksandr Novosiadlyi. І на етапі верифікації мені потрібно підтвердити, що дійсно Oleksandr Novosiadlyi відкриває рахунок в даному брокері за допомогою завантаження документ, який підтвердить мою особистість. Ми можемо завантажити три види документів. Перше – це закордонний паспорт. Дуже важливо, що коли ви завантажуєте документ, має бути паспорт в розгорнутому виді, має бути видно всі чотири кути даного документа та чітко мають бути видно всі дані. Тобто, якщо фотографія буде заблюрена чи нечітка, відповідно брокер цього не прийме. Другий вид документу – це можуть бути водійські права, або третій – це відповідно ID-карта. Особливість саме ID-карти водійських прав в тому, що потрібно завантажувати дві сторони даного документа. Тобто спочатку має бути передня сторона, а потім фотографія із задньою стороною. Коли паспорт, лише одна фотографія, єдине, що паспорт має бути в розгорнутому виді. І наступний другий тип документа – це відповідно документ, який підтверджує адресу вашого проживання. Тобто під час реєстрації ідентично ви будете вписувати адресу, де ви проживаєте. Так? І має бути офіційний документ, який підтвердить, що ви проживаєте конкретно в даному місці. Звичайно, що брокер не буде це перевіряти, так, і тому вам потрібно відразу відшукати документ, де буде прописане там ваше, до прикладу, прізвище, ім'я, а також адреса, де ви чітко і проживаєте. Тому для цього я рекомендую використовувати банківський стейтмент або виписку з вашого банківського рахунку чи по банківській карті, яку дуже просто отримати з додатків, з ваших банківських додатків. Це може бути Приват24, Монобанк або інший додаток будь-якого банку. Давайте покажу, як це конкретно робиться. Наголошу відразу ще один такий момент. Брокеру не важливо, яка у вас там сума на банківському рахунку. Він не буде переглядати всі ваші операції. Для нього найважливіше побачити три таких речі. Перше, це документ має бути офіційний. Друге, в документі має бути ваше прізвище, ім'я. І третє, це має бути вказана ваша адреса. Тому ми якраз і починаємо з підготовки наших документів. Зараз перед вами я відкрив додаток Pro24, переходжу ще. Далі бачимо, нажимаю на виписка, виписка по карті або по рахунку. Я спеціально вибрав карту, на якій всього-навсього там 3000 гривень. Вибираємо англійську мову, це має бути сформована виписка або за жовтень, або, до прикладу, за весь 25 рік. Не потрібно показувати деталі ваших операцій. І після того ми просто завантажуємо даний документ, який же після того ми будемо завантажувати на сайт форексного брокера. Рекомендую цей зробити якраз перед поданням документів на верифікацію, тому що в брокера є ще один критерій, що цей документ, який ми завантажуємо саме по підтвердженню адреси проживання на форексний брокер, він не має бути старіший, ніж 3 місяці. Тобто на сьогоднішній день я завантажив і відповідно я буду зразу ж його саме подавати в брокера для верифікації. А тепер, друзі, ми перейдемо напряму до процесу реєстрації на сайті форексного брокера. Всі посилання на відкриття рахунку є в дописі до даного відео. Особливо важливо використовувати дані посилання, якщо це стосується GoMarkets. Так як я зауважував в попередньому відео, що якщо ви перейдете на головну сторінку даного брокера, ви не побачите Україну в списку країн для реєстрації. По моєму посиланню у вас буде унікальний доступ відкрити рахунок в даному брокері. Ну що ж, ми вибираємо Україну, вписуємо наші контактні дані, бачите ваше прізвище і ім'я, емейл, а також пароль. Дуже важливо, щоб ви цей пароль запам'ятали, тому що це буде пароль, за яким ви будете заходити у ваш кабінет. Після того необхідно заповнити форму, де буде вказано там ваша адреса. І тут дуже важливо, знову ж таки, ми беремо і копіюємо ту адресу з документа, який ми отримали з нашого банківського додатка. Дивіться, якщо навіть ви проживаєте в Києві, але в документі вказаний там грубо Тернопіль, вписуйте Тернопіль, так? Тому що з тим документом у вас буде певне підтвердження. Загалом, навіть для тих, хто перебуває на сьогоднішній день за кордоном, я також рекомендую відкривати рахунок саме на українські документи, тому що зараз через саме наші ці банківські додатки дуже просто і легко отримати саме підтвердження адреси проживання, тому заповнюйте і вводьте ту адресу, яка вже вказана в вашій виписці саме з банку. Після того ми переходимо до такого собі маленького опитувальника, там немає нічого такого якби складного, де компанія питається вас, звідки ви отримали свої кошти. Знову ж таки, вас ніхто не буде перевіряти, так, і запитувати, там, подайте мені там, грубо з податкової підтвердження, де ви взяли кошти. Є таке просто правило. Якщо в тому опитувальнику ви вкажете те, що ви безробітні, у вас немає абсолютно ніякого доходу, так, і там Де ви взяли кошти, ви там вкажете loan, це, до прикладу, кредит, вам форексний брокер не дозволить в такому випадку відкрити якби рахунок. Тобто ви вказуєте будь-що, але ви не вказуєте те, що ви гроші взяли в кредит. Після того ми переходимо з вами до верифікації, вибираєте документ, який ви будете завантажувати. В моєму випадку я завантажую саме закордонний паспорт, який я вже вибрав, так, щоб все було на ньому чітко видно. Після того я переходжу до верифікації адреси, де знову ж таки ще раз я вказую адресу і повністю копіюю все зі своєї довідки, яку я вже підготував набагато швидше, і все. І після того я просто-напросто подаю її на верифікацію, чекаю певний час. На GoMarket ця верифікація може навіть зайняти до одного дня, якщо ми говоримо про CPT і StarTrader, якщо всі документи будуть завантажені правильно, так, то у вас все дуже швидко пройде, там максимум за 5 хвилин. Оця процедура реєстрації і верифікації, вона аналогічна в кожному брокері. Тому зараз перед вами я ще разочок роблю те саме, але вже на CPT Market. Знову ж таки, заповнення всіх даних, тобто нам необхідно заповнити форму, прізвище, ім'я по батькові, рік народження, далі треба якби вказати адресу вашого проживання, і після того ви вже, знову ж таки, ще раз я наголошу, беріть відразу те, що вказано в ваших документах, так? Тому що для уникнення якихось проблем саме з верифікацією. Тому копіюємо все те саме, переходимо до сторінки верифікації, завантажуємо ті самі документи. Ще раз наголошу одну таку особливість. Якщо ви завантажуєте паспорт, достатньо однієї сторінки, навіть якщо брокер питає вас дві сторінки, просто двічі завантажуєте цей закордонний паспорт. Якщо ж ви завантажуєте або водійські права, або вашу ID-карту, просто необхідно завантажити її з двох сторін, тобто back, front and back side. І це все. І потім вам просто на e-mail прийде те, якщо ви все чітко завантажили, про те, що рахунок ваш є верифікований. Ви можете відкривати торговий рахунок, а до речі, на CPT торговий рахунок відкривається автоматично, вам зразу же прийде на MetaTrader 5 з вищим кредитним плечем логін і пароль до вашого рахунку. На GoMarket це потрібно робити вручну, тому що там набагато більше вибір як торгової платформи, так і різних валют, саме торгового вашого рахунку. Але це все робиться дуже-дуже просто, без ніяких абсолютно проблем. Друзі, перед тим як ми перейдемо вже до обговорення процесу відкриття рахунку, я хочу наголосити вам: не бійтеся тієї англійської мови, тому що одне із найпоширеніших запитань, там, чому на сайті немає там української чи російської мови. Насправді ми працюємо з закордонними брокерами, які не дуже орієнтовані на Україну. І вони працюють з українцями в більшості через мене. Так? Якщо все буде добре, то звичайно ми додамо українську мову на даний сайт. Так? На сьогоднішній день ви можете або, до прикладу, писати мені, або моєму колезі, або, відповідно, у вас є в вашому браузері є функція такого автотранслятора. Так? Тобто ви собі можете там Налаштувати, щоб перекладалося вам на українській мові, і доволі таки непогано воно на сьогоднішній день перекладається, більш ніж достатньо, щоб користуватися. Але дійсно, там немає нічого складного, навіть якщо і на англійській мові. Після того, коли в нас вже відповідно верифіковані всі ваші документи, ще раз повторюю, що на GoMarkets це займе до одного дня, інколи це може бути за годину, за дві, на CPT це все в нас буде дуже швидко. Після того ви переходите безпосередньо у ваш кабінет для того, щоб відкрити ваш рахунок. Так, зараз перед вами ви бачите, що я відкриваю демо-рахунок. В GoMarkets є можливість відкривати рахунок на різноманітних платформах, так? Але я все ж таки рекомендую відкривати стандартний рахунок на МТ5. До речі, в GoMarkets, якщо ми говоримо про стандартний рахунок, то торгові умови на стандартному рахунку набагато кращі в порівнянні, ніж тим самим StarTrader. Хоча і на StarTrader там в два рази умови торгові кращі, ніж в порівнянні всіма тими москальськими брокерами, про які ви мене дуже часто питають. На CPT рахунок відкривається автоматично, але ви можете відкрити собі будь-який додатковий рахунок. Єдине, що відкривайте рахунок Prime. На класіку цьому їхньому, в ньому також є погані умови. Все, от і все. Тобто, всього-навсього за кілька кліків після того, як ваш рахунок верифікований, відкривайте будь-який рахунок, який ви хочете, і далі вже переходите до поповнення через USDT. Я думав, що поповнення USDT вже вставити в дане відео, але, напевно, все ж таки буде доречно зробити окрему інструкцію, тому що є багато людей, які прекрасно знають, що таке USDT, вільно користуються ним, а я хочу більш зробити таке розширену відеоінструкцію саме для тих, хто користується тим вперше. Тому, в принципі, це все, друзі. Дякую за увагу. Є мій контакт, і, напевно, я залишу також контактний телеграм свого асистента. В будь-який момент по реєстрації можете писати, і ми будемо раді вам допомогти відчути цей найкращий брокерський сервіс саме в світі форексного трейдингу. Дякую, друзі, за перегляд даного відео і до зустрічі у наших наступних.